Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Чи вірне твердження те, от, про, про те, що й кажуть в стані окупантів, що їм кров з носа зараз потрібне саме припинення, припинення вогню, вогню, перемир'я, аби відновлювати хоч якось сили, бо вони, ну, вони повністю видохлись?
Їм сто відсотків е- треба затища, ну таке от перемир'я, тому що, ну, це математика. Ну, давайте я тут собі тут таку веду навіть, це з відкритих джерел, нічого секретного. <coughs> Ну, там, наскільки вони можуть бути відкритими по стану от російських втрат. От давайте по, по, так, урок воєнної математики. Е, можна окремо вести якусь ток-шоу таке, <laughs> військовий оглядач. В березні загинуло двадцять чотири тисячі е, рекорд. Прекрасно. Відповідно, це двохсотими. Множимо це до поранених на два, хоча б на два, можна множити на три. Відповідно, це буде там сорок вісім тисяч, плюс двадцять чотири. сімдесят дві тисячі – це те, що вибуває, вибуло в березні місяці двохсотими і трьохсотими е, з російської армії. сімдесят дві тисячі, нагадаю, це не якось там багато, мало, їх всього було при так максимальній концентрації зараз там, там тисяч триста тридцять.
Угу.
Тобто, якщо кожен би місяць мінус сімдесят дві тисячі загиблими і пораненими, а це ми ж розуміємо, що одна БТГР-ка – це там вісімсот людей. сімдесят дві тисячі – це не значить, що це там буде там вісімдесят чи вісімдесят дві батальйон-тактичні групи е, в одному місці. Це ми розподіляємо, що це в одній БТГР-ці на Херсонщині вибуло там третина складу, десь там четвертина, десь там п'ятнадцята частина. Тобто треба відправити на відновлення там за два місяці, умовно кажучи, десь там дев'яносто батальйонно-тактичних груп. Тому що, ну, вибувають ці люди з складу різних підрозділів. Відновити ці підрозділи, це значить всюди треба задіяти цих офіцерів і так далі. Плюс, тепер, знову ж таки, далі математика. Білорусь, Росія готує в два з половиною місяці сто тисяч військовослужбовців. Причому, що частину з них готує неякісно, частину справді якісно готує. От ми тепер ділимо пропорцію. сто тисяч там на два з половиною місяці, в місяць буде там сорок тисяч, з яких, як сказав би, ну, якісно буде ну, тисяч двадцять п'ять. Ну, хай там навіть буде тридцять. Uh-huh. Відповідно, у них прибуває в місяць, ну, хай там навіть, навіть беремо супероптимістично, там сорок тисяч, вибуває мінімум сімдесят. Хоча реально там буде вісімдесят. Тобто, тому що поранених у них не буде один до двох, у них буде гірше. При тому, як вони атакують, як вони застосовують збройні сили, то буде ще гірше. Відповідно, у них кожен місяць дефіцит там мінус тридцять-сорок тисяч військових. Кожен місяць. Три місяці – це мінус сто двадцять тисяч у росіян. Тобто це з цих трьохсот тридцяти тисяч за три місяці мінус сто двадцять. Нема просто ким перекривати. Я вже не кажу про якість, я вже не кажу про озброєння.
Це причина, чому вони пішли в січні, коли чому стояла задача Угледар, Авдіївка, Бахмут, і хотіли піти на Ліман, але не пішли. І зараз хотіли піти на Ліман, і досі ще не пішли. І знову ж таки, що там планують, там понтони там і так далі. Ну поки що знову ж ще нічого немає. Хоча Ліман, мабуть, все-таки попруть. Плече логістики близьке з Росії. Не взяли Авдіївку, не взяли Бахмут, не взяли Угледар, не взяли Ліман, ну наступали, реально пробували наступати, заливали кров'ю. Це, що я не кажу, причому, що втрати це російських військовослужбовців ще може бути частково. То, що проксі, то, що там десь вибуває з обліку, рахування, може, навіть ми не, не облікуємо, тому що десь воно не приходить по сводках, там ЛДНР, все це вже просто. Відповідно, от чому Росії треба перепочинок. Тому що кількість військ падає, якість падає. У нас, окей, теж, хай там, наприклад, якість падає, тому що теж кадри вибувають, але у нас менше динаміка втрат, тому що ми в обороні, просто ми в обороні стоїмо. Якість техніки падає. У нас якість техніки покращується, у нас теж техніка вибуває і це, але у нас заходить більш якісне, більш точніше, новіше, просто в принципі воно новіше, воно тому вже краще, воно один за три буде йти. Воно дозволяє не то, що просто порошити цю масу, а дозволить потім сконцентрувати для того зробити те, що вони зараз і бояться. Що ми чи Придністров'я звільнимо, чи нарешті в Білгороді будуть співати «Ще не вмерла Україна», чи, хто його знає, там Мелітополь, чи може деблокада Бахмута, ніхто не знає, що відбудеться, але щось відбудеться прекрасно. І наприклад, щоб ми розуміли, нам будуть казати, ні, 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 дивіться, все дуже страшно, вони притягнуть танк Іосиф Сталін два. Вони розковиряють гармати там СТУ, там С, там ще якогось, там хай більш старі, там приклеплять до неї колеса от Лади Каліни, і воно поїде, бо колес вже немає, все украли прапорщики, зробив собі коляску для дітей. Но на всю Росію є, якщо я не помиляюсь, там озвучилось від шести, там максимум просто вісім, е, там не заводів <laughs> навіть, не заводів, там станків, які можуть е, там щось там, чи вони ремонтувати, чи просто навіть виготовляти е, артилерійські стволи. Вони не можуть собі навіть артилерійський потенціал вернути, він падає. Через то танки російські, в тому числі Т дев'яносто, він стріляє по цей от, як вони кажуть, закритій позиції, тобто, ну, танк, який стріляє як артилерія, типу, ду, дука підняв, типу, і снарядиком там по навесике, пух, там пульнув.
Угу.
Но танка, гладкоствольна гармата не передбачена стрільби як артилерія. А ця практика продовжується, вони це продовжують викладати, військові. Я вже не кажу про те, що перевагу там Збройних сил, там високосучасних там якихось засобах, там по дронах, наприклад, по е, радіообладнанню там і так далі, зв'язку. Тому е, я бачу в цьому якби без, безмежну перспективу оптимізму. Само собою, ця атака наша, як де б вона не була, чи може їх буде кілька, вони будуть розтягнуті, з різні удари, відволікаючи, вони будуть складними, тому що вони будуть складними. Нам не вистачає все одно озброєння, не вистачає часу на підготовку, все одно воно все буде е, жорстко. Но ми ж розуміємо, нам ми понесемо втрати, ну, відчутні втрати при атаці, но коли ми їх розметемо, розметемо там, чи просто то тоді ефект від цього може мати лавинообразний просто вид, і всі от наші затрати будуть перекриті. Тому сто відсотків Росії треба зараз любим чином заморозка, перемир'я. Для чого вони хотіли зробити атаку? Захоплення Бахмуту, захоплення Вугледара, Авдіївки мало ставити на меті одну тільки річ. Прибігти на міжнародні переговори, дивіться, ми наступаємо і ми можемо наступати, все, бігом давайте миритися, або ми будемо наступати, ми способні наступати.
Угу.
Вони цього не змогли показати, ну і тепер будемо наступати ми.
<laughs>